Любі друзі, це презентаційне відео із чудовим набором для алкогольних напоїв від італійського бренду BORMIOLI Rocco. Цей бренд має бездоганну репутацію та надає великого значення зручності у використанні своєї продукції, яка має дуже тривалий термін служби і чудово виглядає на будь-якому столі. Набір із колекції Касіопея – це ідеальне поєднання стилю та функціональності, сучасні тенденції та унікальні відмінні геометричні форми, має динамічний та елегантний грайливий дизайн, виділяється на столі як дорогоцінне каміння, складається з графіну та шести келихів. Графін підходить для різноманітних напоїв – це віскі, лікери, бренді, ром та інші. Кутова форма келиху робить напій ідеальним. Продукція зроблена з міцного якісного скла, можна мити в посудомийній машинці. Крім того, цей набір може стати гарним подарунком, адже міститься в красивій подарунковій упаковці. Ми створили лот із трьох наборів, які ви вже зараз можете придбати у наших менеджерів. Бажаємо гарного настрою та вдалих покупок!